Пане Микола, ну ніч в Криму гучна, раді бачити ми це також, звісно. Повідомляють про те, що, ймовірно, був атакований аеродром у Джанкої. А що маємо розуміти про цілі цієї атаки і про те, що щось давненько в Криму не було гучно? Чому можемо робити паузи?
Ну, ми тиждень назад вже мали комплексні удари по 8 об'єктам Криму. Це і аеродроми, це пускові установки, дронів і ракет. От, тому в даний момент це черговий удар по аеродрому. В Джанкої якраз знаходиться аеродром тактичної авіації, це склади боєприпасів, це нафто якраз сховище, яке забезпечує і авіацію, і бронетехніку пальним. Тому в даний момент це якраз удар тактичного рівня, який знецінює зусилля Росії щодо нанесення бойових ударів. От. З іншого боку, це якраз комплексна модель, яка забезпечує поетапне знищення і пускових установок С-400, С-500, берегові якраз укріплення, які ворог робить на випадок наших, відповідно, бойових дій щодо визволення Криму. Тобто це така системна робота, яка передбачала б дійсно серію послідуючих ударів по Криму і по іншим прифронтовим зонам, де ворог накопичує ресурси. В першу чергу авіації, ударні, ракетні і, відповідно, дронові системи. От ми паралельно ж говоримо про те, що удар був по Таганрогу, де дійсно надзвичайно важливе виробництво і якраз комплектуючих для дронів, для, відповідно, репів, для систем управління вогнем. Це ще один об'єкт, який дуже вдало вдарили і, зрозуміло, нейтралізували і цілий комплекс рішень для високоточних, я прямо скажу, військових озброєнь Російської Федерації, яка сьогодні використовує безпосередньо і проти мирного населення, і на фронті щодо наших бійців.
Да, в Таганрогу теж було весело, пане Миколо, і вже там, напевно, весело нам, а не дуже весело на тому заводіку, бо так видається, що він уже навряд чи, принаймні на повну свою міць, може працювати. А водночас ми бачимо, тут натрапила я на цікаве розслідування The Kyiv Independent, яке, на жаль, говорить про те, що є такий завод в Росії, ракетний, основний, у Воткінську, і вони там, попри санкції, можуть оті свої ярси, булаву, орешник виготовляти, мають запчастини, верстати звідки? Ну, з Китаю, хоч Китай каже, ми ж нейтральні. І зараз він може і далі функціонувати, цей завод, і втричі нарости виробництво попри санкції. А наскільки загрозливі ось такі кейси, пане Микола?
Надзвичайно загрозливо, тому що виробляються балістичні ракети, удосконалені, які, відповідно, не тільки мають дальність дій до 1000 і більше кілометрів, але й змінюють траєкторії. Йде система програмування, яка вводить часто в оману наші системи ППО. От і це дійсно створює загрози великих жертв або якраз ударів по нашим критичним об'єктам інфраструктури, ВПК.
От тому в даній ситуації ми бачимо, що йде порушення зобов'язань і Китаю, і навіть бачимо через посередницькі структури і Тайваню, якраз що конкурент і Китаю, але союзники наші, і Європи в деякій мірі. От, але через різні фірми, я просто знаю ці механізми, вони активно використовують, там, як право говорить, нічого немає. Власне, це бізнес-інтереси, а як воно там далі йде, вони їх, так сказати, особливо не ідентифікують. І ідея того, що чітко визначений кінцевий споживач, да, він на папері є, але далі ніхто не відслідковує і воно поступає до Російської Федерації. На жаль, крім Китаю, крім Тайваню, відповідно, ще і далі використовується ряд фірм Європейського Союзу, Японії, яка явно протистоїть і Північній Кореї, і Росії, але комплектуючі йдуть, Південної Кореї, яка є нашим союзником, і якраз комплектуючі якраз йдуть з цих країн. І ми під час проведення судово-технічних експертиз виявляємо елементи і десятки елементів, навіть з компаній, які чітко знаходяться в Сполучених Штатах Америки. Тому в даній ситуації нам конкретно виявляти такі факти, ідентифікувати, які фірми це роблять, чітко через оперативні і дипломатичні канали ставити питання про недопущення таких дій, прийняття відповідних санкцій і посилення санкцій в цілому щодо створення механізмів контролю за країнами, які виробляють, повний контроль за тим, куди вони реалізують, якщо це елементи критичної інфраструктури і можуть використовуватися для цих видів, і відслідковування всієї ланки, куди вони йдуть і яким чином вони можуть попасти в Росію і на яких підставах пресікати таку діяльність. Зараз є всі суперелектронні мережі з суперкомп'ютерами, які можуть ідентифікувати за секунди. Це все і рух, відповідно, всіх елементів і контрактів, які заключаються, як прямі, непрямі, фейкові, через країни-посередники за участю європейського капіталу, третіх країн, арабських, наприклад, країн, африканських країн, або країн-нейтралів, які вони говорять. Тобто ці всі моделі тіньові, вони відомі. Єдина політична воля і ефективність дій по їх пересіченню.
Та, пане Миколо, відомі, але було би бажання, наміри, бо можливості є також, звісно, це все зупиняти. Дякую тут. Я тут розповідала, вибачте, що почекали, трохи послухали, дякую за це. Про те, що в Штатах кричать уже, зокрема, Стів Віткофф, дипломат, якого провалилася не своїм голосом державна зрада, витік даних, Трамп, правда, все заперечує, каже, ми все розбомбили. Але враховуючи, що фактично американські бомбардувальники Б-2, це інженерний прорив, це дійсно відповідників немає, щоб не цитувати аналогов нет, да? І бомби 13,6 тисяч кілограмів, ну це багато. Ми, звісно, не в Ірані і не можемо подивитися насправді наслідки того, що ми бачимо по супутникових знімках. Ну, видно, що руйнування є, але як глибоко вони взагалі пройшли, зрозуміло, що неможливо оцінити насправді, але тим не менше, такі потужні бомбардувальники з бомбами такою тонажністю, як вони глибоко пробивають взагалі?
Ну, я знаю хорошо, це не теорія, а в практиці неодноразово було на полігонах. Це стратегічні бомбардувальники, які можуть нести стратегічні ядерні заряди. Надпотужні, самі сильні в світі. Це Б-1 спочатку було, тоді удосконалила система Б-2. От, тому тут не ядерний заряд, але дійсно надпотужний, до 14 тонн. От, він пробиває, як правило, сховища або бази управління, центри керування на різних етапах. І, зрозуміло, проводились, наприклад, такі ж комбінації ударів по сховищу Бен Ладена. Передбачало, що це десь в Афганістані. Бомбили, бомбили, Бен Ладена не пробили. І, відповідно, бомби показали свою ефективність по ряді об'єктів, ну, тих відкритих, яких не має такої системи потрійного захисту. І зрозуміло, що вже удари по Ірану, вони врахували ці елементи. Але, ще раз скажу, іранці також готувалися, вони знали ці дані цієї бомби, орієнтувалися, як ввести в оману от американців, ізраїльтян, десь рядом розміщаючи, відповідно, об'єкти і бункери, де начебто йде збагачення, але це не вони. І з іншого боку, глибоко ховали якраз центри збагачення. Центри управління, забезпечення, керування знаходились на більш відкритих поверхнях або не дуже глибоко. Оце тепер ми говоримо реально по результатам. Я також в Ірані не раз був, бачив якраз приблизно ці об'єкти і їх можливості. Враження відбулося середнього рівня, тобто ми не говоримо, що не відбулося системних порушень. Порушення практично всіх систем комунікації, забезпечення, верхні ешелони якраз тих систем, які знаходяться як модель, так вони називають, пункти дистанційного управління цими реакторами. Вони менш захищені, а самі реактори, вони більш глибоко. Скоріше всього, враження реакторів, ну, або не відбулося, або відбулося незначним форматом. А оці якраз ці системи управління, керування, забезпечення, вони вражені. Але і це дуже важливо, тому що дехто недооцінює, говорить, там 2-3 місяці. Ні, цього точно немає, тому що це високоточне обладнання, яке багато років збиралося по всьому світу, з урахуванням передових технологій. Їх сьогодні так, щоб зібрати терміново, навіть чисто, так сказати, технічно нема можливості. От купити за кордоном тим більше, що зараз буде відслідковуватися, відтворити на розрушених майданчиках ще складніше. Тобто ми дійсно підтримуємо концепцію, якщо навіть дати можливість Ірану це все виробляти, але це не дадуть ні Ізраїль, ні США. От відтворювати, ну, мінімум 2 роки, мінімум, або на цих майданчиках відтворити, або створити на нових. От, з урахуванням того, що вони вивезли начебто 400 кілограм високозбагаченого урану, ще поки нічого не значить. Його треба дозбагачити. Для цього треба готові центрифуги, ті системи ними управління, системи безпеки, особовий склад. Частина, якщо ми говоримо прямо, ще до цих ударів і після них був знищений або, відповідно, були вбиті. А це системи, які забезпечували керівництво з боку вчених, докторів наук, частина з них з Радянського Союзу, з Росії ще там знаходиться, частина з інших країн світу. Іранці дуже багато платили. Тому вони поплатилися частина своїм життям, здоров'ям і, зрозуміло, ця ще складова управління. Вона повинна мати кадрове забезпечення, не тільки якийсь прихований формат. Воно має там знаходитися під землею довго. А хто його тоді реанімує, хто буде управляти, це ще велике питання. І ще один момент, що розвідки активно, ефективно працюють над всіма моделями відтворення. І тепер де інша складова, більш стратегічна. В свій час я учасник, був ініціатор того, що все-таки змусити уран припинити збагачення. Ми проводили спільну операцію США, Британія, Франція, Німеччина, Китай і змусили, і заключили в свій час угоду навіть при Обамі. Вони припиняють збагачення, переходять на низькозбагачений уран для своїх атомних електростанцій. Це не ядерний, взагалі не має відношення до зброї. А Захід знімає поступово санкції. 5 років це було, поки не прийшов перший раз Трамп і поламав цю угоду. Тоді пішла нова конфронтація, нове збагачення, нова стратегія вже ядерної програми, яку підтримала Росія в плані своїх агресивних намірів, не тільки в плані співпраці Іран-Росія, а в плані конфронтації Іран, їх сателіти на ісламському світі на протистояння з Заходом. А зараз використовується це і проти України. Зараз треба проєднати всі теми. Да, Росія підтримує Іран, відповідно, Іран проти Заходу. Розуміло, де корінь зла знаходиться, та в Росії. Тому що вона може бути і ініціатором відтворення цих всіх засобів, надання, відповідно, технологічних, а навіть і комплектуючих частин для збагачення, а це точно російські сценарії можуть бути, і, зрозуміло, створити ще додатковий напрямок протистояння з Заходом уже ядерного типу. А тут уже для Заходу це надкритично. Тому поєднати зусилля і на території нашої держави по подавленню Росії, але високоточною зброєю в першу чергу, ну, фінансові ресурси, як ми говоримо зараз, інші оперативні дії, енергетичні, санкційні. Це те, що послабить суттєво Росію, дасть перспективу звільнення наших територій і, зрозуміло, вибору в Ірану не буде. Він змушений йти по однолюбні угоди для того, щоб не бути повністю дезорієнтованим.
Пане Микола, у нас 3 хвилини. Зеленський і Трамп зустрінуться на саміті НАТО. Про це заявив щойно сам Трамп. Назвав Зеленського хорошим хлопцем. Гадаю, ми будемо обговорювати Україну. Марк Рютте, генсек НАТО, сьогоднішній другий головний день запевняє, що Україна стане великою темою саміту Альянсу і обіцяє, що ми будемо у фінальній декларації цьогорічного саміту НАТО. А які в нас очікування оборонні так більше? Бо буде ще допомога?
В першу чергу, це те, що саміт НАТО повинен підтвердити виділення всіх ресурсів, особливо фінансів, вже він заявив 35 мільярдів. Я думаю, що до кінця року до 60 мільярдів, що ми отримали реальну фінансову допомогу на військову складову України. Це буде включати всі типи прямої допомоги, озброєння, техніка, боєприпаси з боку європейських країн-членів НАТО і Канади, І закупівля озброєння техніки, і, я думаю, основна буде тема переговорів з Трампом, це високоточна зброя, системи протиповітряної оборони, Петріоти, Атакамси, Насамси, системи, так сказати, ведення дуже потужних радіолокаційних моделей, це електронний щит, який має тримати і балістичні крилаті ракети в зоні контролю, їх переорієнтовувати з військово-цивільних об'єктів України на саму ж Росію. Це антидронова якась модель і, зрозуміло, боєприпаси. ВПК США, кровно я з ними контактую, зацікавлений в таких контрактах. США, як правило, республіканці підтриманий ВПК, там основний спонсор їхній. Тому протистоять Трампу з ними, не тільки з Зеленським, в плані заборонити, цього не буде. А сьогодні стратегічно і Трампу вигідно, щоб Україна нарощувала ресурси і мала переваги. Він вже розуміє, і ми показуємо з всіх боків Трампу, що тебе Путін просто використовує. А по Ірану він тим більше тебе показує, як він буде використовувати і проти, так сказати, протистояння із арабським світом, і США, і Ізраїлем. А зрозуміло, це ж і спонсор війни в нашій державі. Тому спільні дії додадуть нам можливості. Це військова допомога раз, закупівля зброї в США два, фінансові ресурси, які будуть посилювати оборонну складову країн НАТО, але й України три. Зрозуміло, це нові проекти, які пов'язані з спільними напрацюваннями по закритому небу, це одна із великих тем буде, по системам, які забезпечують розвідінформацію в режимі онлайн і нейтралізацію любих цілей. Зараз важливо, щоб Трамп далі продовжив цю програму в системі розвідки. Це модель, зрозуміло, і відповідно домовленості, на яких умовах щодо миру, яким чином далі рухаємося. Тому що дурачить нас по Стамбулах і пред'являти нам ультиматуми вже не вийде. Вже питання істини. Або ми реально домовляємося про мирний процес, але на відповідних умовах, прийнятних і для України, зрозуміло, і з підтримкою нашими союзниками, і особливо Трампом. І тут, я думаю, що всі карти на стіл. Не те, що Трамп говорить, що Зеленський, да, він повинен допустити був війну. Це вже той етап, який пройшов. Сьогодні є реалії дня. І Трамп чітко взяв на себе зобов'язання бути активним учасником і добитися все-таки припинення війни, але не на умовах Росії, а на умовах міжнародного права. Я думаю, що принцип витримаємо. Але саме головне – військова, фінансова допомога, оперативна, розвідувальна інформація – це базовий сегмент, який повинен сьогодні прозвучати і під час офіційних, так сказати, переговорів, і відповідно заключених в цілому резолюції, а особливо під час неофіційних двосторонніх переговорів Зеленського і Трампа.
Пане Миколо, безмежно вдячна вам за зрозумілі цікаві коментарі, за ваші роз'яснення.